Всім привіт, доброго недільного вечора. Знову я поїздила сьогодні, познаходила стальна фляга. Ну, тут вона дуже акуратно зроблена, дуже файно зроблена. Тут, бачите, силіконова вставка. Треба помити, звичайно. Там вода була. Бачите, ух. Так що, ще в нас фляга одна буде. Що ще я взяла? Дивіться, який годинник розкішний, тільки що привезла. І працює. Показує час, котра в нас година в Австралії. Бачите? От такий. Якась шкіряна така ручка, батарейка, все, і повішати на стіну, і прямо чудо, правда? Що ще? От таке, не знаю, що за ваза. Ага, тут написано, бачите? Зроблено в Австралії. В мікрохвильовку можна і в духовку. Кулер. Не знаю, що таке кулер, бачите, ручна робота. Для мене це ваза, слухайте. Я не знаю, я б туди їжу не пхала би. Така висока ваза. Дивіться, кришталь знайшла. Цей має трошки скол, скіл, як це по-нашому, по-рідному, трошки, але якось він зсередини, бачите, зовні. Ну, таке, знаєте, можна використовувати для чогось. І ще отакий кришталь в тій же купі. Тут немає ніяких проблем, просто брудний. Я не бачу ніяких проблем, ніякого битого нічого. Поки що ставлю. Ще одну знайшла. <laughs> Бачите, одна вже стоїть там. Вони однакової глибини приблизно. Однакової глибини. Ось. Увійшли одна в другу, можна в духовці тепер випікати 12, як це називається? Мафіни, так? І от така вазочка розкішна, кришталева теж. Мені здається, вона все з одного комплекту. Такими кубиками йде. Дуже приємна. Тут теж не бита вона. Ні, не бита. Так, поставити безпечно її якось. Це теж зараз, наразі це в мене проблема, як все тут розмістити. Постійно такі ситуації. Дивіться, вінтажні картини. Це взагалі купа була. Тут там взагалі якісь такі дуже дивні сатанистські були картини. А це я таке взяла, що більш-менш, знаєте, ну, мистецтво, так? Там були такі, вже не знімали, темніло, і вже ми дуже спішили з малим після ферми. О, тут, що тут таке? Мені здається, воно Малюнок. Не знаю. А може, якийсь принт вінтаж. Ну, 100% вінтаж. 100% вінтаж, але що саме за вінтаж, важко сказати на даний момент. Немає взагалі часу зараз гуглити. Тут трошки підтекло, бачите? Підтекло, трошки побилося, оббилося, але теж Кент. Це Англія. Англійські такі мотивчики. Корзину взяла в свою колекцію. Дивіться, яка колекція корзин, вже не знаю, що з ними робити. О, і ще одна розкішна просто. Ой, хай там постоїть поки що. Що в нас ще? Ага, саме-саме класне, що я знайшла сьогодні, зараз покажу. Перед тим, як покажу саме класне, знайшла проєктор, прожектор Hanimex, зроблений в Ірландії, вінтажний, пильний. Я вже протестувала, він працює, його можна, напевно, буде продати. Вони багато не коштують, але є попит якось. Я вже мала одного, позбавлялась від одного. Дивіться, оце саме класне. Тераріум новий, розкішний. Навіть не уявляю, скільки воно коштує, я вам чесно скажу. Дуже <laughs> сюди змій можна, бачите? Тут жив змій, або, може, то просто наклейка. От, а бачите, отак відкривається. І тут воно закривається на замки. 4 замки є. І тут одною рукою не відкрити, словом. Так що ми сюди своїх комах посадимо скоро. І дивіться, який стіл розкішний. What's the step aside? I'm showing. Yes, thank you. Такий стіл в ідеальному стані, без запаху. Потім така жестяночка від печива. І отака от пластикова, дивіться, перламутрова розкішна таріль. Перламутрова. Я її взяла. Там же, де кришталь був. І оце я вам вже показувала, знімала коротке відео Італія, ручний розпис. І ще, і ще. І на кінець, от, знайшла такий музичну...
Stop.
О, малий заводить. Музична, бачите? Яка милота. І так ми витрачаємо гроші, друзі. Знаєте чому? Тому що в цій коробочці, баночці, там, якщо можна відкрити кришку, там було печиво британське. І зроблено воно без пальми, без ваніліна, все натуральне там. І в мене слюньки потекли, як я почитала. Дивіться, такі печенюшки були. Минулого року в них строк закінчився. Один рік. Can you open, please?
І <laughs> їх там небагато було, вони дуже дорогі. Дуже дорогі, дивіться. Ну, як, пів банки було. І я їх знайшла, продають нас Девід Джонсі за $70, пів кілограма, а то менше трошки, ніж пів кілограма продають. Подібне. Це ця фірма, як вона називається? Fortnum and Mason. І я хочу купити. Я хочу купити, бо все не можу. О, а нам подружка, <laughs> яка живе по сусідству, зробила олів'є і написала, щоб ми забрали. Дивіться, з хлібчиком. Так що будемо зараз вечеряти перед сном. І вам гарного дня. А ми вже будемо зараз збиратись спати. Дякую за перегляди. Не забувайте підтримувати канал. Дуже вам дякую. Бувайте.